Вітаю вас на каналі Toy Examples. Сьогодні ми будемо розмовляти про мультиплексери. Мультиплексер – це комбінаційна логічна схема, котра дозволяє з допомогою керуючого сигналу вибирати один із вхідних сигналів. Різні комбінації керуючих сигналів відповідають різним вхідним сигналам. Справа ми можемо бачити таблицю істинності для цієї схеми. То з допомогою елемента not ми можемо опрацювати як одиницю, так і нуль. І це нам, по суті, дозволяє вибрати два якихось елемента в залежності від різного стану е, керуючого сигналу. Розглянемо таблицю істинності для цього, для цієї схеми. Значення нуль дозволяє вибрати сигнал А, значення один вибрати сигнал Б. Відповідно, нуль і один – це ті значення сигналу, які є в поточний момент, і Q – це те значення, яке буде на виході. Розглянемо схему роботи мультиплексора. Маю зауважити, що так як у мене тут в бібліотеці немає е, справжнього, немає інтеграційної схеми, яка дозволяє це імплементувати, тому я використав набір AND та OR, щоб реалізувати мультиплексор. Що робить ця схема? Маючи два керуючих сигнала, ось вони. Да, і маю зауважити, що в попередній схемі ми оперували е, вмикачами. Якось. Е, тут ми вже оперуємо логічним сигналом. Тобто це може бути або один, або нуль. Тобто ми абстрагуємося від струму і просто кажемо, що в нас є логічний сигнал, є логічні елементи і є якийсь вихідний сигнал ось тут в кінці. І програма дозволяє встановити значення напруги, коли пристрій знаходиться в стані один. Розглянемо, як працює ця схема. Тобто наша мета вибрати певний, певний із чотирьох сигналів. Подивимось. Включаємо симуляцію. Червоний означає, що в цих, по цих каналах у нас один, синій нуль. Тобто ми бачимо, що червоний підходить до першого енда, означає, що нам достатньо подати ще одну одиницю сюди, щоб вибрати цей сигнал. Тобто нуль нуль вибирає нам один. один, дивимось, підходить до цього енда, тобто це другий сигнал.
Дивимося, інші сигнали не працюють, не вибираються. Далі стан десять. Тобто цей перевернувся, став одиницею, і обидва пішли на цей AND, і цей AND прийшов сюди. Тобто нам це він нам дозволяє, десять дозволяє вімкнути третій вмикач. І четвертий стан один один дозволяють вимкнути четвертий вмикач. Ця схема дозволяє продемонструвати основи маршрутизації. Тобто у нас є чотири вхідних сигнали, і з допомогою контроль... різних комбінацій контролюючого тільки ми можемо вибрати один із цих сигналів. Дякую за увагу! В наступному відео ми розглянемо годинник, як його імплементувати з допомогою транзисторів та опору та конденсатора. Дякую за увагу!